Аналіз змін у пенсійному законодавстві. Чи стане життя краще у дві тисячі двадцять п'ятому році? І так, прожитковий мінімум приберуть з розрахунку пенсії, а пільгову пенсію через шкідливі умови праці скасують. Чиновники обговорюють нові правила нарахування пенсій, і не всі з них в результаті обнадійливі. Що з цього дійсно буде реалізовано, а що лише фантазії посадовців, розберемо в цьому матеріалі пенсійні питання, які нещодавно обговорювалися в уряді. Не забувайте підписатись на канал, щоб не пропустити інформацію про наступні пенсійні зміни в Україні. І так, про що говорили? Перше. Відв'язка пенсії від прожиткового мінімуму. Проблеми пенсійної системи є комплексними і не існує одного чарівного рішення для їх розв'язання. Потрібна систематична робота на рівні законодавства. Одна з ключових пропозицій – це прибрати прожитковий мінімум із розрахунків посадових окладів та соціальних виплат, адже він давно не відповідає реальним потребам. Проте є юридична проблема. Прожитковий мінімум закріплений у багатьох законах. Його відв'язка може призвести до зменшення виплат певним категоріям громадян, що суперечить в результаті Конституції України. Далі в уряді говорили про пропозиції щодо змін. І голова соціального комітету Верховної Ради Галина Третьякова та міністерка соціаль-, соці-, соці-, соціальної політики Оксана Жолнович пропонують відв'язати пенсії від прожиткового мінімуму, що потребуватиме серйозних змін у законодавстві. Альтернативний варіант – це підвищити прожитковий мінімум до шести тисяч гривень. Це ініціатива Юлії Тимошенко. Проте для цього потрібні додаткові сотні мільярдів гривень, яких у бюджеті, на жаль, нема і не виділять. Далі обговорювали проблеми соціальних пенсій та пенсійного віку. Деякі громадяни виходять на пенсію за вислугою років, що збільшує фінансове навантаження на систему. Чиновники пропонують зрівняти пенсійний вік для всіх, що викликає суперечки щодо справедливості такого підходу. Ще одна проблема – це система соціального страхування. Наприклад, списки один та два, це пільгові пенсії через шкідливі умови праці, пропонують скасувати. Це може спричинити в результаті хвилю судових позовів і додаткові втрати на державу. Думаю, це не будуть ухвалювати. Далі обговорювали обмеження максимального розміру пенсії. Чиновники не вирішили питання обмеження пенсії десятьма прожитковими мінімумами. Це торкнулося військових пенсіонерів та силовиків. Конституційний суд визнав такі обмеження незаконними, проте зміни в законі так і не внесли, що призвело до масових судових позовів. Який уряд бачить шляхи реформування пенсійної системи в Україні? Щоб створити справедливу систему, потрібно, перше, переглянути списки пільгових професій. Друге, розробити прозорий підхід до розрахунку прожиткового мінімуму. Третє, забезпечити фінансову збалансованість бюджету. І четверте, виконувати соціальні зобов'язання навіть у воєнний час. На жаль, це всі, ці всі чотири пункти неосяжні для нашого уряду, і, на жаль, наші можновладці на даний момент не справляються ні з одним з цим питанням.
посилаючись на те, що зараз військовий стан та не на часі. І в закінченні цього відео хочу сказати, що пенсійна система України потребує комплексних реформ, однак наразі багато ініціатив залишаються на рівні дискусії. Держава повинна шукати ресурси для виконання своїх соціальних зобов'язань, а їх, як завжди, немає. Напишіть в коментарях свою думку та підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі наступних пенсійних змін в Україні. Всього найкраще.